Знаєте, бути ютубером непроста справа. Окрім того ж, витрачати незліченну кількість часу на вигадування ідей, сценарій, озвучення, обкладинку та найстрашніше – монтаж відео. Треба ще й мати гроші
Деньги должны быть у всех.
на монтажну програму, фоторедактор, іноді це можливо тільки через підписку, потужну машину для всього цього та інші менш важливі речі, на кшталт мікрофону чи самохідної артилерійської установки калібру 155 мм К9 Зандер. Але постає питання, де ж на все це гроші то знайти? Тож я, як ютубер з 20-річним стажем, вирішив розповісти вам про 5 найвигідніших, найпростіших та загалом топ-5 способів для забезпечення фінансовими ресурсами власного ютуб каналу. Не будемо гаяти час, адже він не гумовий, як відомо, а дюралюмінієвий, тому починаємо. Номер 5. Державний департамент Сполучених Штатів Америки, або просто Держдеп США. Досить непоганий варіант, грошей надають достатньо, люди там працюють добрі, начебто все гарно, можна навіть сказати чудово. Еж? Проте є кілька суттєвих недоліків. Перший, навряд чи вам вдасться отримати щось, якщо ваші інтереси мають якісь розбіжності з інтересами США. Звісно, це нормально, усі люди різні все ж таки, але за таких умов шанси на фінансування можуть впасти, можливо, навіть до критичного рівня. Другий недолік, на превеликий жаль, Держдеп дає гроші всіляким інтернет-ноунеймам лише в мемах, і то російських, тому шанс отримати хоч щось дорівнює нулю, якщо взагалі не йде у мінус. Да, таке собі п'яте місце вийшло, ну й дідько з ним. Номер 4. USAID. Так, ця структура частково пов'язана з вищезгаданим департаментом, але все ж вони працюють за дещо різними принципами, що вже підвищує ваші шанси отримати фінансування. В іншому плюси ті самі. А от щодо мінусів, то... Ой. Та й яка різниця, все одно вони гроші надають лише для поширення воук та ультралівої пропаганди, а якщо вам хтось почне розповідати про гуманітарку та допомогу хворим людям, це все брехня, і взагалі Трамп знає краще. І щось із четвертим місцем знову не виходить. Ну нічого, наступний спосіб точно працюватиме, адже це номер 3. Робити все за безкоштовно.
You are not getting money back. <laughs>
Переваги видно одразу, паритися за будь-що взагалі не потрібно. В принципі, на цьому плюси і закінчуються. Мінуси, ну як сказати, навіть якщо умовно ви зможете десь знайти якісь безкоштовні програми, якийсь пристрій для них, то буде всього два можливих розвитки подій. Або ваші відео будуть виходити з такою частотою, як у мене, або рано чи пізно вас наздожене вигорання і ви збожеволієте. Щось тут якось так собі вийшло, проте у мене є екстра хід. Варті згадки. Знайти роботу. Так, це звучить максимально лячно, бо сидіти по 6 годин в інстаграмі чи ще якісь дурні брейнротні більше не вийде, та й відео робити теж, в принципі. Номер 2. Максимально заїжджений, який використовує кожний перший ютубер, зокрема в Україні. Ввічливо попросити скинути гроші своїх глядачів. Для таких фінансових операцій існує безліч сервісів, від підписок до одноразових переказів. З переваг, більшість цих платформ є зручними для обох сторін. З недоліків майже всі не скрінжувалися, але через те, що це майже всі, то ситуація насправді ніяк не міняється.
Про комісію теж не слід забувати, хоч на більшості сервісів вона дуже невелика, але якщо ви вирішите використати найпростіший з усіх, вбудоване в YouTube спонсорство, то готуйтеся віддати йому близько половини усіх чесно зароблених гривень. Ну і звісно ж, найголовніший недолік.
Тебе никто денег не даст.
А тепер те, на що ви так довго чекали, спосіб для отримання грошових ресурсів з YouTube каналу, найкращий з найкращих. Його не буде. А ви як думали, шановні, на календар подивіться. Так, звертаюся до тих, кому це відео якимось випадковим чином у рекомендації занесло. Підписуйтесь, тут смішні ролики про відеоігри виходять. Усім іншим, вітаю вас 1 квітня, друзі. Так, я знаю, відео не виходили вже більше ніж півроку, що є абсолютним рекордом на каналі за весь час, і те, що ви дивитеся прямо зараз, навряд чи збігається з вашими очікуваннями, та й з моїми також. Але це єдине, що я встиг вигадати, на жаль, ну бо таку же п'ятирічну традицію пропускати взагалі не хочеться. Навіть якщо вийшло гірше за минулорічне, та може навіть позаминулорічне відео, зато все одно краще за перші два. Таке собі досягнення, звісно. Проте і хороші новини. Прямо зараз у мене десь на третину змонтоване відео, нормальне огляд на гру. І я так гадаю, що воно вийде вже зовсім скоро, може навіть у цьому місяці. Загалом це й усе. Дякую вам за те, що не підписуєтесь, навіть коли нових відео немає по 6 місяців. А тим чотирьом користувачам, які все ж відписались, я вас чудово розумію, звісно, але коли наступного разу будете на вулиці, ретельніше озирай... Ні, сьогодні обійдемось без погроз. Не сприймайте сказане в цьому відео серйозно, гарного вам настрою та до зустрічі!